Доброго вечора. Приємно, що багато людей сьогодні зібралося.
Хочемо робити фільми і чітко розуміємо, для чого ми це робимо. Тобто я мав свою роботу і на даний момент кинув, ну, залишив на якийсь час. І ми робимо фільми, їздимо і, в принципі, те, що ми можемо на своєму місці зробити, ми робимо. Тобто те, що вміємо зробити, робити. І закликаю також вас, щоб кожен з вас те, що вміє робити, те, що чим він може докластися до тої великої перемоги, тому що насправді та перемога дійсно є спочатку тут повинна бути зроблена в тилу. І якщо тут в тилу тої перемоги не буде, не відбудеться, то там на передовій, які б там не були жертви, які намагання тих хлопців там втримати і перемогти, вони будуть марними, тому що вони повернуться дійсно, так як сказав доброволець Вій, що коли вони повернуться сюди, вони не побачать тої країни, заради якої там боролися і чекали, що вона дійсно зміниться, зміниться на краще. Тому закликаю вас, кожен з вас повинен подумати і зробити щось довкола себе, довкола свого двору, довкола своєї вулиці, в своєму місті. Об'єднуючись, ми можемо змінити ту країну, не чекаючи на владу, чи вимагаючи від влади чи держави. Ми повинні почати перш за все з себе. Ось так. Може, в когось є запитання, я готовий поспілкуватися, розказати вам.
Фільм знімався, я так розумію, десь в початковий період осені в основному.
Так. Ми знімали включно до грудня, там, починаючи з осені, ми мали 4 заїзди туди. Ось, і один раз ми заїжджали в аеропорт, заїхали на 2 дні, але виїхали через 6 днів, тому що неможливо було вибратися. На жаль, 2 дні зйомок у нас втрачено, ну, була пошкоджена карточка, і ми не змогли її відновити. І, на жаль, 2 дні такого запеклого бою втрачено. Ну, ще хочу наголосити вам, от мені впало таке на думку, що уявіть собі, що ми вам показали 1,5 години історії тих людей, які відбувалися перемоги, знаючи ці всі історії. Розумієш, кожен з нас знайде, як і чим він може докластися. То, що він вміє, те, що він може. І перш за все, мені здається, що це найголовніше, це в голові, в розумі, як вже багато кажуть нам з телебачення і з радіо в пресі, що треба в голові вбити з того раба, щоб відчути в собі гордість великого українця, і ця гордість повинна нас заставити щось змінити в цій країні. І тільки ми змінимо в цій країні.
Насправді, йому є що говорити, дякую. Йому ще є багато розказувати і оповідати, тому що завдяки йому рятувалися ті життя, дорогі життя і здоров'я от, багатьох людей, тому що це дійсно героїчні люди, і та ж сама Яна, ось, за її плечима також було досить багато людей врятованих. Так що, дякую.